Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Окупанти вдарили по Дніпру попередньо іскандерами ОВА. На щастя, загиблих внаслідок атаки немає, але кількість постраждалих може збільшитися. Зараз йде розбір завалів. Представник омбудсмана Лубінця у регіоні Карпенко повідомив, що перше влучання було у будівлю СБУ. Попередньо без жертв та постраждалих зруйнована кутова частина будівлі. Друге влучання – багатоповерховий житловий будинок. Зруйновані верхні поверхи, які, на щастя, були не заселені. В той же час на території РФ, зокрема військових базах, які мають на озброєнні ракети «Іскандер», пролунали вибухи. Тактика довгої руки діє, Буданов попереджав, що ж оперативно-тактичний комплекс «Грім-2» «Сапсан» міг би стати для України справжньою зброєю стримування, яка би могла дістати по багатьох військових об'єктах УРФ. Таку думку в ефірі програми «Час онлайн» на П'ятому каналі озвучив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За словами Ігната, маючи на озброєнні ОТРК «Грім-2» з дальністю до 500 кілометрів та 1000 ракет до нього, жодних бойових дій не було б. З таким комплексом Збройні сили України мали б опцію дістати як до аеродромів на території РФ, з яких злітали російські літаки, так і до російських комплексів «Іскандер», які здійснювали удари по території України. Ігнат нагадує, попри готовність КБ «Південне» працювати з комплексом, програма не фінансувалася роками. Я б на виставках численних особисто, які проводилися майже щороку, «Зброя та безпека», де власне макети цього комплексу возили, казали, ось є, ось ми можемо, треба фінансування, треба робити, то чому на цей проєкт, як говорять самі виробники, заводчани, фінансування не було. Паралельно з цим в інтерв'ю главреду керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко розповів, наскільки часто Росія може використовувати балістичне озброєння, не дивлячись на дефіцит ракети. Я б сказав, дефіцит іскандерів саме з балістичних ракет, їх менше, і ми можемо зробити висновок, що їх менше виробляють і застосовують їх у менших обсягах, хоча випадки застосування присутні, пояснив експерт. Він також розповів, що росіяни застосовують різноманітне озброєння по території України та навіть керовані авіабомби. Якщо ми говоримо про балістичні ракети чи ті, які рухаються за балістичною траєкторією, то там є загроза С-300, а також від літаків Ту-22М3, протикорабельних ракет Х-22 та Х-29, які запускають по територіях Сходу та Півдня. Час від часу росіяни запускають керовані авіабомби, загрози від яких стосуються безпосередньо найближчого тилу, куди РФ намагається влучати, хоча часто влучає по цивільних об'єктах. Мусієнко. Він також додав, що зараз на Дніпропетровщині, Запоріжжі та Миколаївщині основні види озброєння РФ – це шахеди. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.